Я хотіла би розпочати нашу розмову з оперативної інформації від Генштабу за минулу добу. Ось на харківському напрямку ворог 4 рази намагався прорвати оборонні рубежі в районах Стариці, Вовчанська і Кам'янки. Скажіть, будь ласка, чи володієте ви інформацією щодо цих атак?
Відповідну інформацію до цих атак я, на жаль, не володію. Безпосередньо 3-я окрема штурмова бригада займає оборону в районі населеного пункту Борова. Відповідно, це південніше від того району, про який ви кажете.
Добре, тоді, якщо говорити про Борову, будь ласка, опишіть, яка там зараз ситуація.
За останні 2 тижні ворог намагався провести штурмові дії більше 80 разів. Це тільки в зоні відповідальності 3-ї окремої штурмової бригади. Наразі щодня ворог завдає ударами армійської авіації, використовуючи велику кількість кабів, відповідно, як в глибину нашої оборони, так і по нашим логістичним маршрутам, відповідно, по нашим переправам, задля того, щоб зупинити просування, відповідно, та логістику силам оборони України. Ворог застосовує велику кількість FPV-дронів на оптоволокні, на які, на жаль, засоби РЕБ не впливають. Відповідно, це також створює для нас додаткові труднощі, плюс ускладнює логістику. Тим самим за допомогою цих дронів ворог завдає FPV-ударів по нашій техніці. Так само активно у ворога працює артилерія. Якщо ми говоримо про штурмові дії, то на даний момент ворог не застосовує техніку, застосовує виключно тактику малих груп. Відповідно, в смузі відповідальності першого штурмового батальйону та 3-ї окремої штурмової бригади в цілому за день таких спроб може бути відповідно там від 6-8 до 12-15. А чисельність груп складає від 3-4 осіб до 6-8 відповідно.
Зрозуміло, ось ці мобільні штурмові групи, це схоже все-таки на прощупування чи підготовку до більш масованого наступу?
Якщо ми кажемо про більш масований наступ з використанням техніки, то на даний момент ворог не усюди зможе використовувати велику кількість бронетехніки. Безпосередньо 3-я окрема штурмова бригада тримає на даний момент річку частково Чорний Жеребець та її переправи під вогневим контролем, а отже застосування техніки з боку ворога неможливе. Проте у ворога є можливість застосовувати техніку на наших флангах, відповідно чого ми дуже, скажімо так, очікуємо. За нашою інформацією, у ворога є резерви із техніки, і з особового складу. Тому це не прощупування, це безпосередньо проведення штурмових дій, адже застосувати техніку ворог не може. Якщо ворог накопичує велику кількість сил, відповідно, вже на своїх передових позиціях, то по ним одразу завдається вогневе ураження, і ворог отримує втрати у живій силі. Відповідно, тактика малих груп на даний момент – це одне єдине, що ворог може використовувати.
Ось кілька західних видань повідомляє, що Росія зараз перекинула до Харківської області 50 тисяч військових і пишуть, що ворог укріплюється підрозділами, що перекидають з Курська. Наскільки це взагалі складна і критична ситуація для всієї Харківщини?
Ну, якщо ми кажемо тільки за напрямок 3-ї окремої штурмової бригади, то наша штурмова бригада займає на даний момент 64 кілометри лінії бойового зіткнення, лінії фронту, відповідно, і проти нас стоїть перша танкова армія РФ і, відповідно, 20-та загальна військова армія РФ. Тому співвідношення сил ви та засобів можете самі собі уявити.
Мені, наприклад, складно зрозуміти, скільки це в кількісному, якщо говорити про кількість саме військових сил, саме в вашій зоні відповідальності.
Це співвідношення сил до засобів орієнтовно 1 до 8, 1 до 9.
Угу, зрозуміло. Ну і зараз ми розуміємо, що дуже багато є нагнітання щодо того, що росіяни широким фронтом хочуть дійти взагалі до річки Дніпро. Тут таке може розмите питання, але яку армію треба зібрати, щоб стримати такий наступ?
Це не армія, відповідно, це мають бути ефективні військові з'єднання, які насамперед мають володіти найновітнішими технологіями, якщо ми кажемо про Сили оборони України. Відповідно, це велику кількість FPV-дронів, так само застосовувати FPV-дрони на оптоволокні. Ми маємо мати великий запас боєприпасів та артилерійських систем усіх калібрів, в тому числі і там РСЗО, т.д. і т.п. І в такому разі, якщо ми будемо більш технологічні та, відповідно, більш забезпечені, то наступ ворога можна стримувати завдяки тим самим дронам, але знову ж таки потрібен ресурс. Потрібен ресурс саме з дронів для того, щоб ми могли застосовувати, скажімо так, не рахуючи їх. Таким чином, як би це не звучало, але розмінювати кількість дронів на життя наших військовослужбовців, які ціною власного життя та власного здоров'я щодня, щосекунди наражаючись на небезпеку, утримують лінію бойового зіткнення і не дають ворогу можливості просунутися в глибину нашої оборони.
З'явилися фото, ось як Україна будує другу лінію оборони, і наскільки у нас така от друга лінія оборони на Харківщині готова все-таки на випадок посилення атак і непередбачуваних ситуацій?
В нашій смузі відповідальності хотілося б краще, відповідно, але фортифікації будуються різної якості. На мою особисту думку, вони не дуже гарно адаптовані під сучасні умови ведення бойових дій, проте це набагато краще, ніж сидіти все ж таки в голих лісосмугах, відповідно, взагалі без інженерного облаштування.
Ось деякі військові кажуть, що не на всіх напрямках є достатньо антидронових сіток на логістичних шляхах. А яка ситуація із цим на вашому напрямку і взагалі у вашій зоні відповідальності?
Якщо казати про антидроновий захист логістичних маршрутів за допомогою сіток, то це все робиться силами бригади. На мою особисту думку, якщо ми говоримо за даний момент, це також мають бути інженерні війська. Відповідно, за це має нести відповідальність старший начальник, який відповідає вже за тактично-оперативний і оперативний рівень відповідно. Тому, знову ж таки, все лягає на плечі військовослужбовців та їх командирів нижніх ланок. Хто де що знайшов, де волонтерів сітки замовили, там відповідно і намагаємось власними силами робити антидроновий захист. Чи можна це поставити, як то кажуть, на конвейер? Звичайно, можна, треба вольові рішення і мати бажання встигати за темпами розвитку, скажімо так, подій на полі бою, за розвитком технологій і намагатися рухатись бодай в ногу з часом. Я не кажу вже про на випередження.
Так, і ще от щодо FPV-дронів на оптоволокні, розуміємо, що це справжня проблема, і військові кажуть, що вони вже там залітають на 40 кілометрів. Чи важко їх збити? Тому що я бачила відео, як російський «Мавік» біля окопів, взагалі він заважав нашому FPV-дрону і перерізав ось це оптоволокно. Це просто може і випадково, в принципі, бути, але все-таки як з цим боротися?
Ну, мавіком перерізати оптоволокно FPV-дрону насправді це досить складно. Я думаю, що це все ж таки випадковість. Якщо ми говоримо про збиття FPV-дрону на оптоволокні використанням стрілецького озброєння, то це насправді реально. На даний момент технології FPV на оптоволокні не дозволяють розвивати великої швидкості. Відповідно, ціль менш рухома, з меншою швидкістю, і збивати їх реально. Проте тут постає питання знову ж таки про смугу відповідальності підрозділу, а отже можливість насичити вогневими групами свої тилові райони та логістичні маршрути. Такої можливості, на жаль, немає. Відповідно, треба зменшення смуги усім підрозділам для того, щоб вивільнити особовий склад, який міг би все ж таки зайняти місце в вогневих мобільних групах або стаціонарних і працювати вже безпосередньо по повітряним цілям, це в більш тилових наших районах.
Ось була новина, що вперше за час Великої війни Росія застосувала FPV-дрон з бойовою частиною для ударів по Харкову. Про це повідомляв міський голова Ігор Терехов. Скажіть, будь ласка, це означає, що ворог знайшов просто вразливі місця?
Якщо казати знову ж таки за цю ситуацію, то там треба підходити більш комплексно. По-перше, все ж таки наша система захисту РЕБ, якщо ми говоримо зараз не за оптоволокно, має бути більш щільною та більш ешелонованою. Так само і за розрахунки ППО, вони також мають стояти більш щільно і відповідно працювати також на глибині, перекриваючи одне одного. Проте, знову ж таки, ми рухаємося вперед. Зараз Вже є так звані матки, які підносять велику кількість там дронів безпосередньо в глибину оборони, в даному випадку України, і тільки звідси починається умовний зліт FPV з повною батареєю, яка, звичайно, може летіти на багато більшу глибину. Тому проблема є, треба рухатись, треба розвиватись. Знову ж таки, це війна технологій, і ми не маємо права її програвати.
Володимире, я вам дуже дякую. Дякуємо за захист. Будь ласка, бережіть себе і дякуємо, що знайшли час поспілкуватися. З нами на зв'язку був Володимир Фокін, командир 1-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади. Дякую вам.
Дякую.